Сьогодні я до вас ще з одним рецептом смачнющого салату. Для початку закип'ятимо воду, додаємо сіль, перець, лавровий лист, відправляємо печінку, доводимо до кипіння, робимо маленький вогонь і варимо 5 від сили 7 хвилин, не більше, щоб печінка не була жорстка. Після чого ми її виймаємо і даємо охолонути. Поки вона остигає, цибулю нарізаємо на піра, відправляємо у сковорідку і пасируємо на невеликій кількості олії з додаванням солі і цукру. Потім даємо цибулі охолонути. Пора нарізати печінку. Спочатку нарізаємо на пластинки, а потім соломкою і відправляємо в миску. Так само соломкою нарізаємо огірки. Можна взяти солоні або мариновані. В мене були огірки в кетчупі чилі. Далі до печінки відправляємо цибулю, моркву по-корейськи, майонез і перемішуємо. Якщо треба, то підсоліть. Все, салат готовий. Смачного, друзі!